Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож відповідаємо на чергові коментарі та запитання. Коментарів було дуже мало. В основному це були повідомлення в приватні повідомлення на нашу сторінку. І левова частина з них – це питання по покрівлям, по затіканням. Тому одразу узагальню, не буду перечитувати кожне запитання. Всі заявки, які приходять нам на Facebook, ми їх передаємо в диспетчерську службу. Відповідно, їх далі відпрацьовує відповідний працівник і майстер. Комунікують з заявниками, надаються письмові відповіді. У разі, якщо це затікання ліфтових шаф, це, це сидить в структурі кошторису, це виконується матеріалами підприємства. У разі, якщо потрібен ремонт покрівлі десь, то саме ну, покрівлі, а не ліфтових шахт, перекриття потрібне, тоді це питання, яке потрібно вирішувати спільно з мешканцями. Тобто необхідно, щоб мешканці купували матеріал, а ми вже в свою чергу виконуємо роботу. Тому всі ці заявки відпрацьовуються, інформація мешканцям по результатам обстежень надається. Тому у разі, якщо у вас виникнуть якісь проблеми, ви з вами не скомунікує майстер, ви не отримаєте відповідь, тоді, будь ласка, повідомляйте, якщо, не дай Бог, таке трапиться, і ми будемо реагувати. Також у нас було запитання, ось, наприклад, коли планується скосити траву по вулиці Білогородській, п'ятдесят один, вже по пояс в деяких місцях. Як і в попередньому випуску повідомляв, що у нас є на сторіночці графік покосів, так як ця послуга не входить до діючого кошторису, але ми все рівно знаходимо можливість для того, щоб робити покіс трави на прибудинкових територіях. Тому, будь ласка, дивіться публікацію по покосу трави, там є графік, і ви зможете знайти ваш будинок і запланований час, коли там будуть проводитись дані роботи. Також у нас був останній коментар до публікації про неможливість якісно, якісно надавати послуги з прибирання на прибудинкових територіях по Молодіжній номер два, чотири та шість. Коментар був наступний. От тепер нехай мешканці та місцева влада зрозуміють, що без купи бюрократів можна обійтись, а от без двірника навряд чи. Коментар, на мою думку, неконструктивний. Скажімо так, призиваємо, як завжди, всіх до конструктиву і конструктивної критики в тому числі. Чому була ця публікація і з чим, ну, пов'язано це? Тому що ми комісійно здійснюємо перед роботою, це, як правило, там о пів на сьому або ж сьомої ранку до восьмої, двічі на тиждень, піший обхід. Я, мій заступник по житловому фонду, майстри, відповідальні за ті чи інші дільниці по житловому фонду, проводимо обхід і перевіряємо якість надання послуги з прибирання прибудинкових е, територій, прибирання місць загального користування. Чому? Тому що регулярно отримуємо скарги від мешканців. Відповідно, задача наша – проконтролювати, пересвідчитись особисто і прийняти подальші міри. Якщо ми виявляємо, що дійсно не прибирається прибудинкова територія, чи, наприклад, не відбувається вологе прибирання, якщо воно в кошторисі є, але воно не відбувається. Тоді наш обов'язок, якщо люди не отримали цю послугу, зробити перерахунок. Тобто ми знімаємо з працівника, скажімо так, заробітну плату за ті чи інші послуги і знімаємо, відповідно, це нарахування з мешканців, які сплачують нам за цю послугу. Тому це питання виключно стосовно справедливості. Якщо ви сплачуєте за послугу, ви повинні її отримувати. Якщо ви за неї платите і не отримуєте її, так не повинно бути. Тому, якщо у вас є в тому числі зауваження з приводу санітарного стану, прибирання прибудинкової території в будинках, які ми обслуговуємо, прибирання місць загального користування, в тому числі й вологого, якщо воно у вас відсутнє, тому що в переважній більшості кошторисів воно закладено в під'їздах вашого будинку. Коментуйте, будь ласка, залишайте вашу інформацію в повідомлення, через приватні повідомлення, через коментар під цією публікацією, але в нас на сторінці, телефонуйте особисто мені, без проблем, як вам зручно. І ми обов'язково комісійно будемо за зазначеними адресами, якщо є скарги, можемо долучити і повідомити завчасно вас і перевірити спільно санітарний стан. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Всім нагадую, що у нас немає можливості відслідковувати всі коментарі по всім групам, де ми поширюємо наші відео і наші публікації. Тому переходьте на нашу сторіночку, коментуйте саме у нас або ж пишіть в особисті повідомлення на нашу сторінку. Всім дякую, до наступної п'ятниці.